І так, друзі, заїхала до нас чергова автівочка на розмитнення. Це Audi A4 B9 з мінімальним пошкодженням, крилишко під заміну, фара під заміну, бамперок також під заміну і відбійник потрібно буде поміняти. Капот рихтанеться і, в принципі, все. Це в нас, друзі, S-Line, комплектація Premium Plus. Є безключовий доступ на всіх чотирьох дверках, гарний незаюзаний салончик, є в нас лючок, LED-приборочка, трьохзонний клімат. І позаду ось так також виглядає в збереженому гарному стані автівочка. Давайте я вам ще покажу з цієї сторони. Це в нас 17 рік, Premium Plus, S-Line. Давайте покажу LED-приборочка. Ось така гарна автівочка з мінімальним пошкодженням. З доставкою, розмитненням і усіма супутніми платежами автомобіль виходить 14 тисяч доларів, і ремонту тут орієнтовно десь на 2-2,5 тисячі доларів. У нас подібні варіанти в подібній комплектації, в подібному стані стоять десь від 18, навіть я би сказав, ближче до 19, до 20 тисяч доларів. Тому це досить вигідна покупка, і якщо вас цікавить такий або інший автомобіль, компанія CARS EXPRESS, звертайтесь.